Вітаю, дітки! А як називається наша планета? Так, Земля. Земля – це частина Всесвіту. Всесвіт – це всі планети, зірки та галактики. Послухайте вірш Надії Красоткіної «Планета Земля». Тепер мені Землю цікаво вивчати, і виникли в мене питання свої. Про нашу планету я все хочу знати. Відкрийте, будь ласка, секрети її. Земля має форму кулясту, знайому. Всередині жар, наче сонце горить. Там всі речовини у стані рідкому. І все це в ядрі безперервно кипить. Тверда оболонка його огортає, або літосфера навколо ядра, частина, що зверху її покриває, на нашій планеті земна є кора. В корі є западини дуже глибокі, там води озер, океанів, морів. І на материках є ще гори високі, великих багато й малих островів. А де ми живемо, дозвольте спитати? Бо сумніви є до цієї пори. Людина і звірі, жуки і пернаті живуть на поверхні земної кори. Тут люди вирощують різні рослини і плавають у морі, у небо летять. Корисні копалини є на глибинах, і людям їх треба для себе дістать. Та нас на поверхні чека небезпека. З земною корою пов'язане все. З вулкана розноситься попіл далеко, не раз землетрус нашу землю трясе. Розплавлена лава, що магмою зветься, нестримна із жерла з вулкана летить. По схилах гори аж в долину несеться, спалити все може і знищити вмить. А суші поверхня і дно на глибинах подібні, скажіть ви, будь ласка, мені? Подібні рельєфи усюди, дитино, є гори й равніни на суші й на дні. Я мрію, щоб ви мені ще розказали, які у земної кори складинки. Поглянь, це породи гірські і мінерали, це глина в яру та каміння й піски. А що таке ґрунт? Чи гірська це порода? Ні-ні, на породі нічого не росте, а ґрунт дуже цінним створила природа, і це на планеті руно золоте. А чому це так? І відмінність у чому? В ґрунтах речовини поживні всі є, волога й повітря у ґрунті м'якому, і кожна рослина вживає своє. А хто, крім рослин, у ґрунтах проживає? Це гарна домівка тваринкам дрібним. Черв'як там і мишка, і кріт хатку має. Лічинки й жуки також селяться в нім.
Я прошу вас дуже мені розказати корисні копалини, що це таке? Це газ і вугілля, граніти і нафта. Знайти сіль і срібло – завдання важке. Вони залягають на різних глибинах, хоч дещо у нас під ногами лежить. Без них обійтися не зможе людина, без деяких просто не зможе прожити. А що з них уміє людина робити? Без чого у світі нам не обійтись? Без солі кухонної нам не прожити. Мій любий, до світу цього придивись. Людина метали з руди виплавляє, з металу будує мости й літаки, вугіллям і торфом свій дім зігріває, а з нафти горюче й масла тривкі. Усе научилась робити людина, хоч доля людей на землі непроста. Пісок під ногами, граніт є і глина, тому ми будуємо красиві міста. Я щиро вам вдячний і дуже щасливий. Про нашу планету все буду я вчить. Земля наче казка, замріяне диво, круг сонця у космосі чорнім летить. Прослухайте вірш ще раз та дайте відповідь на такі питання. Що є на планеті Земля? Що знаходиться всередині нашої планети? Які водні ресурси має наша планета? Чому нашу планету називають різнокольоровою? Придумайте речення про Землю, яке починається словами «Я люблю планета Земля за те, що…» і далі доповніть відповідь. Дякую за увагу. До побачення!